Так, Марин, я тобі сьогодні пропоную пограти в гру. Якщо е, ти програєш, ти накриваєш обід для наших з тобою двох відділів.
Угу.
Якщо я програю, тоді я оплачую обід.
Угу. Угу.
Згодна?
Для обох відділів.
Для обох відділів.
Перше, коли я жалію про те, що у нас компанія так швидко <laughs> росте і розвивається.
Гра дуже проста. Не можна казати ні. Уяви собі, ти їдеш в Києві по якомусь дуже гарному проспекту, в такий сонячний день, тобі всі посміхаються навколо. На якій машині ти їдеш?
На своїй.
А яка в тебе машина?
Форд.
Ти їдеш по Києву, по проспекту, в гарний сонячний день, всі тобі навколо посміхаються, ти їдеш на своїй машині в Форді.
Угу.
Якого вона кольору?
Срібно.
Срібного, чудово. Ти їдеш в Києві в гарний сонячний день.